Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви до себе, посміхніться і до мене. Привітайтесь. Добрий ранок! Наше заняття, дітки, ознайомлення з соціумом. Тема заняття «Мої органи чуття». До нас в гості завітав ось хлопчик-вітамінчик. І він пропонує відгадати загадки. Горщик розумом багатий, сім дірок у нім видати. Так, молодці, це голова. На ніч два віконця самі закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Очі, так. Ось гора, біля гори дві глибокі є нори. Вітер в норах тих гуляє, кисень в нори заганяє. Ніс, розумнички. Коли ми говоримо, він завжди в роті. Коли ми мовчимо, то й він відпочиває. Язичок. Дві великі раковини всілись на краях. Добре вони вміють, все нам сповіщать. Так, вуха, молодці. Діти, ви зуміли знайти всі відгадки до загадок. Це все наші органи чуття. А для чого ж вони нам потрібні? Хто знає? Щоб добре бачити, відчувати на смак, відчувати різні запахи, так, на дотик відчувати. Ніс – орган чуття людини. Властивості людського носа відчувати запахи називається нюхом. Навіщо людині нюх і як він допомагає в житті? З його допомогою ми можемо розрізнити різні запахи. Наприклад, якщо продукт зіпсувався, в нього буде вже неприємний запах. Або якщо ми відчули запах диму, може сповістити нам про пожежу. Та очі – один з найцінніших органів відчуття людини. Ця здатність називається зором. Завдяки зору ми можемо бачити предмети, їх колір, розмір, властивості. Наступний орган відчуття – вуха. Що було б, аби в нас не було з вами вух? Так, ми б не розуміли один одного, не змогли почути спів пташок, дзюрчання струмочка.
Існує ще дотик. Це властивість шкіри людини. Найчутливіша шкіра людини знаходиться на кінчиках наших пальчиків. Ми можемо за допомогою цієї властивості потрогати, наприклад, котика і відчути, який він м'ягенький, тепленький. Один з органів відчуттів – язик. За допомогою його ми відрізняємо їжу. Солодка вона чи гірка, солона чи кисла. Також ми можемо відрізнити температуру їжі. Вона гаряча, холодна чи тепла. Пограємо в дидактичну гру «Так чи ні». Якщо відповідь так, то вам потрібно плеснути в долоні. А якщо відповідь ні, потрібно нахилити голову вліво, вправо. Ну що, розпочнемо. Органом зору є вуха. Так чи ні? Молодці. Органом зору є ніс. Органом зору є очі. Так. Органом слуху є язик. Органом смаку є язик. Органом дотику є очі. Органом слуху є вуха. Органом дотику є шкіра. Ви молодці! <clears throat> Діти, а давайте пригадаємо уривок із казки «Лисичка-сестричка». Лежить лисичка на возі, а рибка так пахне. Ось вона рибку за рибкою, рибка за рибкою всю повикидала. Скажіть, чим же лисичка нюхала? Так, носом, молодці. У тварин нюх дуже гострий. Діти, а давайте ще пригадаємо уривок з казки «Лисичка-сестричка та вовчик-братик». Вибігла лисичка на поле, сіла, вияла мачок із пиріжка, а туди напхала сміття, стулила його і побігла. От біжать хлопці, товар женуть. Поміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок, каже лисичка. Бичка на пиріжок? Та він такий солодкий, що аж-аж. Діти, як лисичка дізналася, що пиріжок солодкий?
Так, вона відчула його на смак. Діти, за допомогою смаку ми можемо визначити якість їжі. А як ми можемо, а що ми можемо визначити за допомогою зору та слуху? Давайте теж пригадаємо уривок із казки, як лисичка тікала від собаки. То що ж робили лисички вушка, коли за нею гнався собака? Вони слухали, так? А очі дивилися, куди тікати. Вуха в людини і тварини призначені для того, щоб все чути, що відбувається навколо. Важливу роль відіграє слух і розвитку у дитини почуття прекрасного. Слухання музики, читання віршів, казок, співу пташок та іншого. Пропоную вам дидактичну гру «Який орган відчуття?».
Органи чуття. За допомогою якого органу чуття ми можемо розрізняти кольори, прочитати книжку, подивитися, як гарно світить сонце? Правильно, в цьому нам допоможуть наші очі, орган зору. За допомогою чого ми можемо дізнатися, що морозиво солодке, лимон кислий, перець гіркий? Так, дійсно, в цьому нам допоможе наш язик, орган смаку. Який орган відчуття допоможе нам почути спів пташок, музику, звуки транспорту? Так, вірно, в цьому нам допомагають наші вушка, орган слуху. За допомогою чого ми можемо зрозуміти, що вогонь гарячий, сніг холодний, каміння тверде, а іграшка м'яка? Вірно, за допомогою рук та пальців, органу дотику. А що нам допоможе розрізнити неприємний запах сміття від запашної квітки або приємних парфумів? Так, це ніс, орган нюху.
Мої ви розумнички, гарно сьогодні попрацювали. До побачення!